Привіт, ви на каналі Лего Майстер. Сьогодні я вам покажу свій потяг, ну, ремонтний потяг, і як його зробити. Так, по-перше, ми беремо якусь пластину. Ну, бачите, у мене така. Ну, я не буду детально розказувати, як його зробити, просто розкрию найбільший секрет. Як зробити так, якщо у тебе немає такої пластини, знаєте, від потягів, такі пластини, там дирочки, у вас немає таких пластин, є просто колеса, да й все. Ми беремо, дивіться, що я зробив. Беремо ось такі детальки, отакі, от бачите, крутящіся. Потім, от бачите, у нас такий простір, я його закриваю, ставлю посерединці, і все, і готово. І от у нас таке от виходить, бачите? І також з другої сторони, от, ну, дуже просто і легко. Просто, щоб, знаєте, ви, ну, а ви там наліплюєте на свій потяг, ну, мені взагалі не важливо, зовсім не важливо. От бачите, він завертає туди-сюди, отак от їздить, завертає, ну, зрозуміло. У мене просто рейків немає, так мені от погано вам показати. Я буду старатися, щоб у мене були рейки, і щоб я вам показував, коли, ну, я колись куплю рейки і покажу вам, як це виглядає. Отак от виглядає. Я просто не буду це все показувати, як тут він. Просто покажу, який зовнішній вигляд, да і все. Ну, просто я не хочу, щоб, виходить, ну, ціле відео розказувати про те, як його побудувати. Ну, ви ж самі можете щось там наліпити. Я щось своє придумав. Можна там потяг для перевозки машин, там, ну, придумайте самі. Ну, я вам розказав механізм, який я придумав, ну, нещодавно. І все. І ліпіть, що ви хочете. Дякую за те, що ви подивилися моє відео. Став лайк і підписуйся на канал LEGO Master. Всім пока!